Все. Ти мене почув? Я тебе почув.
Я ж не депутат, як я можу викинути.
Все.
Виключи, я сказав.
Що?
Виключи, я сказав.
Я вас знімаю?
Незаконний вплив на
Я тобі говорю,
Я вас
суддів у даному
виключи його.
А чому він не вимикає?
кримінальному провадженні обґрунтовується тим, що Гайдукевич є головою районного осередку Радикальної партії Ляшка.
Йому скажіть, щоб вимкнув.
Супер.
Знімай.
Ну так всіх нас треба посадити.
Да, да, после того, как вы у меня поджимали камеры, так вот это я теперь уже могу нормально снимать, да?
Угу.
Я вот у пана Гайдукевича хотел комментарий взять. Вы вот это начали у меня камеры отжимать.
Ну, спочатку спитай, а потім, а потім бери коментар. А ти знімаєш і е, коментар собі.
Ну ви ж не спілкувалися, я хотів потім підійти і взяти коментар.
Я тобі сказав, я тобі сказав, вимкни камеру. Сказав?
Так він включив далі.
Вимкни камеру. Сказав.
Ну, вимкни камеру, ну добре, а потім ви почали її виривати.
Що ну добре, ти вимкнув?
А потім ви почали її виривати, ви вкрали у мене камеру.
Ти вимкнув? Ти цивільний кодекс читав? Доповідаю твоїм глядачам, ти зараз з-під поли знімаєш, незважаючи на те, що тобі заборонено знімати, це зараз не судове засідання, це не публічний захід, і ти маєш право знімати виключно з мого дозволу.
Що з-під поли я знімаю? Я вас відкрито. Я вас відкрито знімаю. Ну, не судове.
І те, що ти зараз робиш, ти вчиняєш правопорушення, не кримінальне, але цивільне. І я подам до суду, і штани знімеш, потім заплатиш моральну шкоду, але не якийсь дитячий садок.
Ну, я в ваших способностях не сомневаюсь.
Молодець. Так маєш боятися тоді наслідків своїх незаконних дій.
Народних депутатів не боюсь.
Саня, ти ось знову ти починаєш. Тобі, люд- тобі Олег Васильович зробив зауваження, посилаючись.
Я не починаю, тому що ви одразу зарядили так ситуацію. Угу.
Припини зйомку, я тобі попередив?
Посилай.
Так тільки що ж дозволили, а тепер знову припини.
Я тобі не дозволяв знімати себе.
Мене знімай, я себе дозволяю знімати.
Ну.
Давай.
І як тільки це зображення вийде в ефір, не в судовому засіданні, а воно, мабуть, уже там.
Тільки, от дивись, ти зараз.
Я подам на тебе до суду.
Ти за.
Отак при всіх кажу, всі будуть свідками, що я тобі забороняв, а ти знімав, продовжуєш знімати. І зараз продовжуєш.
Ну я ж дозволяю себе знімати. Знімай, дивись, тільки у тебе дрижать руки.
Господи.
Я дуже погано вийду на ви- відео.
Ні, ви вже нормально виходите.
Нормально? То тримай дуже добре.
Да, вже класно.
Тобі людина поважного віку зробив зауваження, посилаючись на цивільний кодекс.
А що це значить поважного віку?
Якщо ти не будеш мене,
Поважного віку. Це як?
поважна людина,
Поважна людина, да? У нас такі є.
ти зараз будеш мене перебивати чи вислухаєш, а потім будеш казати.
Я кажу ще раз, на ви звертайтеся до мене, ще раз прошу.
Не вказуйте мені, будь ласка, добре?
О, це так дякую, да.
А тепер не вказуй мені, зрозумів? Якщо хочеш зі мною порозмовляти, знімати, то хоч тоді, тоді нормально веди.
Ви мені теж не вказуєте.
Я тобі сказав, ти можеш звертатися до мене на ти. Якщо ти не знаєш, що таке в українській мові ти і ви, піди вивчи філологічний словник.
Я добре його знаю.
Все, давай.
Угу.
Ти починаєш тут казати, що на ви і так далі.
Просто провокуєте ситуацію навмисно, я не знаю для чого.
Шановний, є таке поняття, як етика. Я старша за тебе людина, розумієш?
І що?
І то, ти іди вивчи, коли на ви, коли на ти. Я тобі дозволяю до себе звертатися на ти.
Міську раду або тінь на
А ти мені не вказуй, що мені робити.
Ну, я бачу, як ви себе етично поводите вже під час цього засідання.
Ти не вказуй мені, що робити. Я тобі намагаюсь розказати, в чому ситуація була проблемна, а ти перебиваєш мене.
Це вже бачу.
з приводу оренди земельної ділянки. Так, при тому, що Гайдукевич є депутатом взагалі районної ради, тобто він, в принципі, не має права прийняти рішення, а Примаков є міським головою, тобто він також.
Приймають участь у розгляді нашого клопотання. Тобто взагалі воно навіть, навіть теоретично ніяк це питання вирішити неможливо. Запобіжний захід ще не обрали, поки що розглядається наша скарга на сам факт затримання щодо затримання не затримання.
Знімеш мене, будь ласка.
А вже подано клопотання прокуратурі, прокуратура просить два місяці тримання під вартою, термін ув'язнення по цій статті передбачено від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Одним з ризиків, якщо вам буде цікаво, прокуратура написала клопотання подала рішення
Доброго дня. Купрієнко Володимир Васильович, народний депутат України. Зараз знаходжусь в приміщенні Новозаводського суду, невідома особа всупереч моєму забороні проводить відеозйомку, що порушує
Детально подали клопотання.
Алло, е, Віталій, гляньте там номерок, щоб я поставила внизу на заяві президента Василя питання.
цивільне законодавство. І я маю нам- намір подати на нього до суду, але для того, щоб встановити особистість, треба ваша присутність і зафіксувати даний факт.
Номер його.
Прошу прибути до приміщення Новозаводського суду, другий поверх, зал, зал судових засідань.
СМС-очку, якщо можна, добре, пожалуйста.
А я вам не представлявся хіба?
Угу, дякую. Ні.
Ні?
Таке, дякую.
По-любому наркоман, конечно.
От зараз ми по закону підемо.
О, дивіться.
Ні, вже пізно, бачу я.
Але те, що підозра
Угу.
Вже все, приїхав.
прописана, вона, ну, абсолютно аналогічна і тотожна, оскільки пред'являти
А тобі Андрію дозволяв знімати себе?
дати щодо такої, коротше, здорового
Вова, остановитесь, пожалуйста, ну реально. Ну вы мешаете писать.
Вам нехер чим зайнятися.
глузду і практики громадської.
Ні, ну є з чим. Так я ж просто попереджаю, що вас знімають.
Олексій, е, копію посвідчення треба зробити, да?
Вічно мене розказує.
Посвідчення адвоката.
Нардепа має бути докладено.
Ні, посвідчення знімати не треба.
Номер сто вісімдесят вісім.
Ну, ви ж можете його пред'явити просто, якщо ви, якщо ви присутні.
Отак. Це так, це, це деякі судді виділуються коли.
Ну я написала в скобках номер. Ну хай.
Номер, да, отак і має бути. Номер має.
Ксерокопія треба чи не треба?
Не треба копія, це придумали паморочні Печерському суді. Да, привіт.